Вночі окупанти завдали ракетний удар по Харкову. Правоохоронці фіксують наслідки обстрілу. Російські військові завдали ракетні удари по об'єктах інфраструктури Основ'янського району міста Харкова. Пошкоджено виробничі приміщення підприємства та транспортні засоби. Також є пошкодження залізничної колії. Серед постраждалих об'єктів і будівля навчального закладу, зруйновані класи та вікна. На місці працюють комунальники та правоохоронці. За процесуального керівництва Слобідської окружної прокуратури міста Харкова розпочато досудове слідство. У Київському районі міста Харкова виявлена частина збитої ворожої ракети. За попередніми даними, ворог обстріляв місто ракетами типу С-300 з території Білгородської області Російської Федерації. Правоохоронцями проводиться документування збройної агресії Російської Федерації.